Ну що ж, ми знову з вами. Я хочу представити наступного гостя, голову політичної партії «Демократичний Альянс» Василя Гацько. Пане Василю, я вас вітаю.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, у кожного гостя запитую, питання ставлю це. Як ви можете проаналізувати роботу нашої влади?
Ви знаєте, я мені здається, що ми зараз перебуваємо в такому складному періоді історичному, який потребує максимум зусиль для того, щоб зміни відбувалися швидко. І е, дуже хотілося б, щоб ті можливості, які з'явилися і були здобуті, зокрема тоді на Майдані, і е, після нього ту високу ціну, яку ми платимо сьогодні за е, спробу здобути свою незалежність, щоб вони були немарними. А для цього, відповідно, очікується, звичайно, і в суспільстві є великий запит сьогодні на швидкі зміни. На превеликий жаль, сьогодні ще цих змін не відчувається. Є багато руху, є багато спроб, ініціатив, але сьогодні вони не мають якогось єдиного вектору. І, на превеликий жаль, через це багато реформ і необхідних змін на сьогодні пробуксовують. У цього є свої причини, але за будь-яких обставин, я думаю, що суспільстві, як і раніше, сьогодні ну, не має прийти таке розчарування, має бути великий запит, вимога до політиків, до всіх тих, кого ми винаймаємо за власні кошти на високі державні посади, щоб ці зміни відбувалися.
Бачите, ви кажете, що не відбувається змін. Так, якщо у нас якийсь пересічний громадянин зараз слухає і бачить, думає, як не відбувається змін? Це взагалі абсурд повніше. Коли ж тоді ці зміни можуть відбутися? В країні війна, долар росте, гривня взагалі знецінюється, Нацбанк незрозуміло, що робить, волонтери повністю забезпечують добровольців, Рада взагалі нічого не робить. Хочеться якихось змін побачити. Що тоді потрібно зробити для того, щоб хоча б якісь маленькі, але все ж таки відчутні зміни все ж таки відбулися?
Ви знаєте, сьогодні це величезне зростання цін і девальвація національної валюти, воно дуже сильно вдарило по людям, дуже сильно. І я хотів би сказати, що за інших обставин, ось такі тимчасові незручності, в тому числі зменшення доходів населення, вони могли б відбуватися як наслідок здійснення реформ, шокової терапії, те, що ми бачили в багатьох інших країнах, де ухвалювали непопулярні рішення. А в нашому випадку виходить, що є наслідки, але вони не є причиною, вони не є наслідками безпосередніх реформ. Та причина реформи не є передумовою для того, що ми сьогодні отримали. І тому, відповідно, це означає, що сьогодні, роблячи непопулярні кроки, які необхідні сьогодні для реформ, ми і далі можемо зустрічатися з новими проблемами, з новими викликами. І ось той стан, в якому сьогодні опинилася країна, це, це не межа. Я не хотів би драматизувати все, оскільки сьогодні так чи інакше ми можемо фіксувати в окремих сферах певні зрушення. Вони насправді є, єдине, що вони не є відчутними. Моє пояснення, поки що зрушення.
Зрушення чи стабілізація?
На.
Зрушення, так?
У мене є причина, чому, чому сьогодні пробуксовують реформи. От ви знаєте, ви правильно говорили, що в умовах, в яких опинилася країна, зокрема, коли агресор перебуває на нашій території, коли в, в економіці не все так просто. Очевидно, що ну, це той момент, коли ми знаходимося над прірвою і потрібно ухвалювати рішення для того, щоб від неї віддалятися. Тому важливо було б сьогодні, щоб в країні були скоординовані дії, зокрема, різних політичних партій, коаліції, зокрема, спрямовані на ці зміни. Їх не відбувається з різних причин. Не лише тому, що ми і далі не можемо попрощатися з нашим минулим, не лише тому, що політичні партії в Україні корумповані, не лише тому, що олігархи правлять сьогодні Україною і значною мірою задають темп і напрямок її розвитку, а ще і тому, що насправді у тих нових людей, які сьогодні прийшли до влади, а їх, будемо відвертими, багато. Сьогодні дуже багато тих людей, які вчора ще і не думали про, про свою участь в політиці, в управлінні державою, сьогодні взяли відповідальність на себе в міністерство, в Кабінет міністрів України, в державних компаніях, в, в, в парламенті. У цих людей немає, на превеликий жаль, чіткого розуміння, що потрібно відбувати, має відбуватися в, в цій, в цій країні. Реформи, от я просто хочу згадати Каху Бендукідзе. Він ем, був ідеологом грузинських реформ. І, знаєте, його ідеологія була настільки проста, що її було легко втілювати в конкретні рішення. Якщо президент Саакашвілі забезпечував політичну волю для для реформ в уряді, в парламенті, то, наприклад, Каха Бендукідзе, він був носієм однієї ідеї, безапеляційної. Він хотів чим більше конкуренції в економіці, він хотів чим менше монополії. Ну, тобто, і вони ось з цією ідеєю пішли безпосередньо в усі без виключення галузі. І тому було легко передбачити, що відбуватиметься в медичній галузі, в освітній галузі, в галузі енергетики і так далі. Тобто, фактично, на цю ідею, на цей стрижень ідеологічний нашаровувалися безпосередньо всі дії, всі рішення уряду і парламенту в цій країні. А у нас, на превеликий жаль, сьогодні ось цієї домовленості або чіткого стрижня, да, чи чіткого, чи, чи, чіткого стрижня ідеологічно, що ми будемо робити в цій країні для того, щоб в ній відбулися зміни, немає, відсутнє.
Системи, яка б працювала хоча б.
І тому абсолютно не дивно, що реформи можуть пробуксовувати ще раз, не, не, через, не лише через там некомпетентність або недостатню фаховість, або велику заангажованість окремих міністрів, членів Кабінету міністрів України, але ще й тому, що між ними немає чіткого розуміння, що потрібно зробити, от яка та головна основна ідея, зокрема в економіці, для того, щоб в країні відбувалися зміни. Це важливо.
Це так, як не було зрозуміло, чи зможе працювати коаліція, так, усі в різні сторони. Але дивіться, ми самі обирали цю владу. Чому тоді ми допустили те, що при владі зараз сидять лише одні кнопкодави?
Е, ну, е, не, не всі, <laughs> да, не всі, не всі кнопкодави, е, але є вада, е, вада української політичної системи, і це треба визнавати.
Ну, звичайно, не всі, не всі, так, не всі.
Бо е, за якими правилами відбуваються і проходять вибори, за такими потім функціонує українська політика. Для мене це речі очевидні. Українська політика дуже заангажована, дуже залежна від, від олігархів, залежна від їхнього медіаресурсу, і це означає, що вона, ну, є такою скованою, да? От у неї немає свободи дій. А тепер подивіться, відповідно, коли я говорю про правила для української політики, сьогодні, ну, стає зрозумілим, що до парламенту мають більше шансів потрапляти ті, хто має більше фінансових ресурсів і мають більший доступ до, до медіа. Я хотів би зазначити, що сьогодні українські політичні партії, вони геть не мають жодного стимулу розвивати свої політичні структури на місцях, йти до людей, мати комунікацію і так далі. Цьому є причина. Навіщо, коли є монопольний доступ до телебачення, де ти можеш одночасно, легким шляхом передати, не, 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 не мати комунікацію взаємодії безпосередньо з виборцями, а принаймні передати те, що ти хочеш сказати і так далі. Навіщо йти до, до людей, говорити з ними, розбиратися в їхніх проблемах, якщо е, у тебе є мільйон, десятки і сотні мільйонів доларів для проведення е, рекламних кампаній, бігборди і, і так далі. Щоб ви розуміли, наприклад, сьогодні в Франції є обмеження на політичну рекламу. Вона по факту заборонена на національному телебаченні. Хочете доносити свої думки, будь ласка, є формат дебатів. Хочете доносити свої думки, зустрічайтеся і говоріть. Але безпосередньо, ну, такі от маніпулятивні технології, які реалізовуються в Україні, зокрема через політичну рекламу і ролики, які, ну, по факту закликають і апелюють до, до ірраціонального, але не до раціо, то, відповідно, за рахунок цього, звичайно, в Україні одразу на старті до до парламенту потрапляють політики, які можуть бути і залежними, і незацікавленими, недостатньо мотивованими. Тому ми за нові правила для, для політики, і зараз, от, зокрема, у нас восени будуть місцеві вибори, а досі, до сьогодні ми не знаємо, за якими правилами вони відбуваються. Тому позиція Демальянсу тут така, що правила гри, зокрема участі у виборчих кампаніях, мають встановлюватися набагато завчасно для того, щоб можна було готуватися до них і брати в них участь повноцінно.
А так як ви почали вже говорити стосовно реклами, так, ви маєте намір створити тимчасову комісію для перевірки ка пе ка пе «Київреклама» та, та профільних департаментів. Деякі вже положення, завдання ви нам сказали, які ще завдання лежать в перевірці цієї комісії?
Дивіться, ми взагалі ідея створення цієї тимчасової контрольної комісії в межах Київради зараз виникла у нас після того, як ми провели вибіркову перевірку, інспекцію, зокрема окремих вулиць на предмет наявності там зовнішньої реклами. Ну, для прикладу, згідно, згідно інформації київської влади, на, по всьому Києву сьогодні лише є десять е, легальних та заявок, не заявок, перепрошую, транспарантів, перетяжок, які знаходяться, от, от реклама, що над вулицями висять, лише десять. Ми знаємо про те, що їх є близько тисячі. Ми взяли і провели такий експеримент. Е, вулиця Сагайдачного, вулиця Лугова, дві сусідніх вулиці. Лише на цих двох вулицях ми знайшли і зафіксували тридцять вісім таких, таких та, транспарантів перетяжок.
Бордів.
Причому влада нам дала відповідь, що їх там немає в принципі, що їх там нуль. Це означає, що лише на цих вулицях близько мільйона гривень недонадходження за рік. В цілому стає зрозумілим, що на рекламі сьогодні в Києві ми недоотримуємо до бюджету десятки і десятки мільйонів гривень. А оскільки ситуація це є неприйнятною і з тієї точки зору, що ну, Києву по-справжньому, по-справжньому є, є потрібні кошти, і з ще тих міркувань, що на останніх, на одній з останніх сесій Київради, де ми ухвалили бюджет, депутати проголосували за те, щоб харчування дітей у школах фінансувалося, зокрема, за рахунок додаткових надходжень від реклами в Києві і від паркувальних майданчиків. Ми були проти, оскільки це є такими корумпованими сьогодні джерелами надходжень, да, і ми переживали, що у разі, якщо ну, корупція і далі буде в цій сфері, то діти просто залишаться голодними.
Діями.
З цих міркувань ми взяли під контроль і фокус уваги і київські парковки, і незаконні сьогодні побори готівкові, які там відбуваються, і, зокрема, рекламу. Ми з цих причин ініціювали створення тимчасової контрольної комісії.
Це рішення ще має ухвалити Київрада. Буквально нещодавно я зустрічався з міським головою, де ми проговорили, принаймні щиро, там ми не по всім позиціям знайшли порозуміння, але щиро проговорили, зокрема, ситуацію і в сфері столичної реклами, зокрема, і корупції там. Станом на зараз, вчора Київреклама демонтувала незаконні ці вивіски. Але, ще раз, я вважаю, що питання не лише в їх незаконності, питання в тому, що кошти за ось ці напівлегальні чи нелегальні розміщені рекламоносії по, по Києву, вони йдуть в кишені корумпованих чиновників, а не в бюджет. Ну, тому сьогодні ми ставили за мету собі, а, по-перше, скоротити кількість зовнішньої реклами, і це жодним чином не вплине на надходження до бюджету. Бо е, значна частина, переважна більшість з неї е, сьогодні нелегальна і ну, в темно розміщується через різні схеми і, і так далі. І якщо ви подивитесь навіть на Сагайдачного сьогодні, і от у нас тепер дві фотографії, там Сагайдачного е, до нашого брифінгу, де ми оприлюднили результати нашого інспектування, і зараз, ну це зовсім інший Київ, зовсім інший, там приємно бути, там красиво, ну, вона, вона, там, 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 там комфортно. А, тобто зменшення реклами і два, збільшення надходжень через фактичне викорінення корупції. Тому тимчасову контрольну комісію у сфері реклами, зокрема, ми ініціюємо зараз. І сподіваюся, що на наступному засіданні Київради, скоріше за все, вісімнадцятого березня, яке відбуватиметься, ми створимо і для перевірки, і для пошуку, ну, вже рішень таких системних, які дозволять збільшити надходження до бюджету і викорінити корупцію в цій сфері.
А ви сказали, що у вас відбулася зустріч з міським головою. Як пан Кличко відреагував на ваші запити і в чому він вас підтримав, а в чому все ж таки не підтримав?
Ми предметно говорили з Віталієм по двом темам. Перше – це незаконні готівкові побори на столичних парковках, і друге – це, відповідна, корупція у сфері реклами. Щодо першого, ми, на превеликий жаль, не порозумілися з мером. Тобто, значить, наша позиція така, що сьогодні готівковий збір коштів, який відбувається по всьому Києву, має бути негайно припинений, оскільки він є незаконним. Він однозначно породжує корупцію. Ми знаємо, що і раніше, і зараз величезні суми, суми коштів не, не надходять до, до бюджету, бо вони просто втрачаються. Готівку взяв, поки там не доніс до каси або ще щось. В європейській практиці взагалі цього немає. І зараз ми, наприклад, Київрада ухвалила нову концепцію паркувального простору, І, відповідно, навіть там не передбачено, ну, ніяких поборщиків на, на, на столичних дорогах і на столичних парковках. Такого не має бути. Є паркомати, є платіжні різні термінали, є мобільні додатки і так далі, які потрібно розвивати, треба давати можливість людям безпосередньо здійснювати оплату через них. Бо проведена нами інспекція і рейди по більшості вулиць, і, зокрема, по тим вулицям, де стоять паркомати, їх близько ста в столиці, продемонстрували, що навіть зупиняючись там біля паркомату, паркувальник, паркувальник все одно і не пропонує тобі заплатити через паркування, а кладе ці гроші собі. Ми, ну, знаєте, вже просто до банального дійшли, що, що да, ми, ми фіксували, де в окремих випадках там за апельсини дозволяли там запаркуватися, або де відбувається торгівля, ну там тридцять гривень три години, наприклад, коштує, але ну давайте хоча б десятку, ну так, так, тобто це...
Корупція, корупція. Але на руки.
Да, але на, але на руки. Це раз. А у мера інша позиція. Він вважає, що, що без паркувальників і без готівкового, точніше, збору зовсім не буде надходжень, бо сьогодні ще там не ухвалені певні зміни до законодавства на національному рівні. Але я хотів, і ну, Віталію я теж говорив про це, що ви сьогодні є владою не лише в місті Києві, а й на національному рівні, частиною коаліції, уряду і так далі. І тому внести нещасні правки в два закони там про, про те, щоб дозволити накладати штрафи за відсутності водія і так далі, це просто, ну, питання там місяця, пів-півтори. А, і це треба зробити, а незаконні побори прибрати, бо вони руйнують довіру до влади. Ну, коли я зранку зустрічаюся безпосередньо з представником команди Віталія Кличка, який, я бачу, бере у мене ці гроші і кладе собі в кишеню, то я розумію, що, ну, що змін немає. На, от коли ми говоримо про, про, про зміни, то важливо сьогодні, от навіть на таких речах, от в Києві, на мою думку, є чотири там сфери, в, в яких просто політичною волею її наявності можна сьогодні було б от одразу відчути зміни в, в, в цьому місті, в нашому. Перше, це, це парковки. Друге, це незаконні забудови, яких сьогодні там за сотню, і вони прекрасно себе почувають і, і, і при команді Віталія Кличка.
Да, безліч.
Три – це мафи, які, ну, вже просто набридли киянам, і вся ця імітація, яка створюється навколо начебто боротьби з мафами, коли два знімають, чотири приходять натомість, є, є неприйнятною. Це питання так само реклами. Да? Тобто три-чотири сфери, ну, в яких швидко можна було ухвалювати рішення. Ще раз, просто змусити дотримуватися закону, навіть не ухвалюючи якісь надзвичайні реформи. Ну і друге, по рекламі. Тобто у нас домовленість з Віталієм була така, що, значить, незаконні, незаконно встановлені, а на нашу думку, вони в корупційний спосіб встановлення реклами носії по Києву будуть демонтовані. Ну, зокрема, Віталій виконує свої домовленості по першому, зокрема, нашому рейду.
Почищена вулиця там Сагайдачного. Але ще раз кажу, Сагайдачного – це одна з понад тисяч вулиць. У нас близько, за нашими розрахунками, близько тисячі лише рекламоносіїв лише такого типу, цих транспортних розтяжок. А є ще бігборди, сітілайти і так далі. І йдеться просто...
Так от скільки, скільки часу і зусиль вам пішло на те, щоб очистити цю вулицю?
Насправді, ви знаєте, при, якщо ти розумієш, де відбуваються зловживання, і для, для цього і, і, і є люди, які готові безпосередньо, небайдужі, які готові брати в цьому участь, в рейдах, в інспектуванні і так далі, то це не забирає багато часу. Ну, наприклад, для, для, для того, щоб зробити там кілька запитів, отримати інформацію про кількість наявних з дозволами цих транспарантів, розтяжок, бігбордів по Києву, ну, потрібно там півгодини на підготовку, відправку, отримання інформації. Потім, відповідно, ми вже знаємо, розуміємо, що згідно з що згідно з думки влади там є в наявності, а чого немає, і фактично перевіряється на, на предмет того, чи воно співпадає з реальністю. Але я хотів би зазначити, от коли ми говоримо зараз про корупцію і про боротьбу з корупцією, я категорично не сприймаю, ну, такий варіант, який використовується сьогодні, зокрема, столичною владою. От ми зараз всі чуємо про те, що Віталій Кличко е, робить рейди по, по, по ЖЕКам і, значить, вимагає від них кращої роботи, кращої якості. Розумієте, ми можемо з вами все життя вбити на, на, на рейди по ЖЕКам, але вони як і були, були ЖЕКами, так і, і, і будуть.
Залишаться.
Да. Ну, наприклад, пропозиція столичної влади розв'язати проблему низької якості комунальних послуг в столиці. От у нас там зараз їх там кілька десятків цих, або може вже і за сотні, не знаю, цих, цих ЖЕКів по, по, по кожному з районів. І от вони виходять з ініціативою для того, щоб вирішити проблему якості житлово-комунальних послуг. Ми хочемо створити супер-ЖЕКи. Тобто ми об'єднаємо, об'єднаємо маленькі ЖЕКи в великі ЖЕКи. А? А, а я, ну, в мене є чітке розуміння, що, що це не рішення, оскільки, оскільки ні супер-ЖЕК, ні там ЖЕК, він, в принципі, не спроможний дати як, якісну послугу. А позиція Демальянсу тут абсолютно зрозуміла, що лише наявний конкурентний ринок житлово-комунальних послуг в місті може вирішити цю, цю проблему. А для, для того, щоб він був, для того, щоб він був, в будинках має з'явитися можливість правова попрощатися з одним та надавачем послуг і отримати іншу. Бо сьогодні ми знаходимося під монополією комунальних ЖЕКів. А для того, щоб така можливість відбулася, з'явилася, потрібно, щоб там створилося об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Так от, щоб ви розуміли, сьогодні міською владою робиться все для того, щоб, в принципі, в столиці об'єднання співвласників не створювалися, не діяли, існували в надскладних умовах.
І якщо дивитися, наприклад, на фінансування житлово-комунального господарства в столиці і розподілити його по, по, по часткам, то ми побачимо, що дев'яносто п'ять відсотків витрачається там Ж К Г на, на, на Ж К на підтримку існуючої системи, та, і там п'ять відсотків, можливо, на, на підтримку нових форм, де люди беруть відповідальність і так далі. Нам треба було б змінити ситуацію, і тоді в, в, з'явився просто інструмент в, в, в будинках, ще раз, елементарно, попрощатися з одними і взяти інших. А поки немає цього ринку, поки немає конкуренції тут, ніякий супержек не врятує нашу ситуацію. А, тому <clears throat> є, є відмінності, звичайно, і підходи до вирішення проблеми корупції. І в рекламі, повертаючись до неї, наша пропозиція така. Сьогодні просто так само треба виконати норму закону і взяти базу рекламних носіїв, вона має бути по закону у міської столичної влади, і вона є там. Оприлюднити її. Я живу, живучи на Сагайдачного, там, на, на Голосіївській, на Оболоні, на Мінській, де завгодно, можу в будь-яку хвилину зайти по базі, перевірити, чи, чи ця реклама, цей рекламоносій встановлений законом, чи він там є, чи він отриманий дозвіл. Дві секунди для того, щоб передати інформацію про це відповідним органам і отримати е, реакцію у вигляді очищення і так далі. Питання, питання прозорості, прозорості процедур, рішень і так далі, воно є ключовим. Ну, наприклад, ми зовсім нещодавно з'ясували абсолютно випадково про те, що Кличко надав премії і надбавки двом своїм заступникам.
Мільйонером.
Мільйонерам, да, вони мільйонери, якщо я не помиляюся, у остання декларація у Олексія Резнікова двадцять три мільйони доходу, у Рябікіна Павла там понад дев'ять мільйонів доходу, багато власності і так далі. І, в принципі, ми не виступаємо за, за те, щоб платити низькі заробітні плати. Навпаки, ми хочемо, щоб державні службовці, чиновники отримували високі заробітні плати, справедливу оплату своєї роботи, але справедливо так, так само було б, щоб, зокрема, і ці люди, які вважають себе топ-менеджерами, отримували премії чи надбавки. Ну, наприклад, Рябікіну призначили надбавку дев'яносто відсотків розмірі, а за конкретні результати у довірених і ним сферах. І у зв'язку з цим у мене до столичної влади, до Віталія Кличка запитання, які ми ставили йому і публічно, і, і, і так, за які заслуги?
Так, таке досягнення взагалі.
Да, беремо просто Павла Рябікіна, дивимося на розподіл відповідальності по, по, по місту, зокрема серед заступників, і в сферу його відповідальності входять мафи, земля, незаконні забудови там, і, і так далі. Ну хіба у нас є зрушення в цьому всьому для того, щоб...
Ну, це в кавичках у нас досягнення.
Да, не, немає. Да, досягнень насправді немає. Ми е, виступаємо за те, щоб всі рішення без виключення, особливо які стосуються видатків коштів платників податків оприлюднювалися. Ми в своїх зверненнях до Кличка зараз, зокрема, передали йому бостонський досвід. Ти на сайті Бостона можеш зайти і подивитися по прізвищам, ще раз, по прізвищам, скільки конкретна людина від поліцейського, конкретного поліцейського до міського голови отримала за останній рік, яка заробітна плата і так далі. Ну, як можна приховувати від мене, як платника податків, як витрачаються мої, мої кошти? Це повний абсурд. А ці, наприклад, розпорядження про преміювання Резнікова, Рябікіна, вони і досі е, приховуються, вони досі не оприлюднюються.
Василю, я вам дуже дякую. На жаль, час нашого ефіру збігає кінця. Що ви побажаєте нашим телеглядачам?
Телеглядачам я, звичайно, хотів би побажати гарного настрою. Я переконаний, що ми подолаємо всі всі перешкоди, які з'являються зараз на нашому нелегкому шляху, що в країні все буде гаразд, ось тільки ну, доведеться іноді ем, трошки е, відчути, да, від, а, от чекати я хотів, я не хотів би бажати, я хотів би, щоб ми от мали проактивну позицію, ну, щоб ми не чекали, поки хтось зробить.
Почекати.
Якщо нам не подобається там якийсь політик, чиновник, ну, треба з ним прощатися. <laughs> Так, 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 так.
О, було б добре, ваші <laughs> слова б так ви викинулися.
Да, да.
Ну що ж, я нагадую, гостем програми був голова політичної партії «Демократичний Альянс» Василь Гацько. Залишайтеся з нами.